Я би хотіла знати.
Скажіть, будь ласка,
На що мені звернути увагу?
Яким чином?
Я б хотіла знати.
Мої вітання! В ефірі програма «Парламентська приймальня» і я її ведуча Олена Бабич. Ми відповідаємо на ваші запитання про роботу парламентарів. Сьогодні в нашій програмі мова піде про комітети Верховної Ради України.
Чем занимаются комитеты Верховного Совета Украины?
Хто входить до складу комітетів Верховної Ради України?
Комітети Верховної Ради здійснюють свою діяльність на підставі низки нормативно-правових актів, зокрема таких як Конституція України, ухвалена двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Закон України про комітети Верховної Ради України від четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, Закон України про Регламент Верховної Ради України від десятого лютого дві тисячі десятого року. Комітети Верховної Ради України – це органи Верховної Ради, які утворюються з числа народних депутатів для здійснення законопроектної роботи, підготовки і попереднього розгляду питань, віднесених до повноважень Верховної Ради України, а також виконання контрольних функцій. Персональний склад комітетів формується Верховною Радою України нового скликання шляхом обрання голів, перших заступників, заступників голів комітетів, секретарів та членів комітетів. Обрання народних депутатів України до складу комітетів здійснюється на основі пропозицій депутатських фракцій. Комітети Верховної Ради України здійснюють декілька функцій. Це законопроектна функція, в рамках якої комітети розробляють законопроекти та займаються підготовкою висновків і пропозицій до законопроектів. Організаційна функція, яка полягає у прийнятті рішень, наданні висновків, рекомендацій та роз'яснень, а також розгляд звернень, в тому числі громадян, що надійшли на адресу комітету. Комітети також здійснюють контрольну функцію, до якої входить аналіз практики застосування законодавчих актів у діяльності державних органів, контроль за виконанням державного бюджету України в частині, що віднесена до предметів відання відповідного комітету, а також направлення матеріалів для реагування органам Верховної Ради України, державним органам, їх посадовим особам.
Скажите мне, пожалуйста, сколько комитетов на сегодняшний день в Верховной Раде?
Які комітети існують сьогодні в Верховній Раді?
Як працюють комітети Верховної Ради України?
Сьогодні у Верховній Раді України сформовано двадцять дев'ять комітетів і спеціальну контрольну комісію Верховної Ради України з питань приватизації. Серед сформованих комітетів найчисельнішими за кількістю є комітет з питань бюджету, який має у своєму складі тридцять сім народних депутатів. Наступним за кількісним складом є комітет з питань аграрної політики та земельних відносин. Він налічує двадцять вісім народних депутатів. А комітет з питань податкової та митної політики об'єднує двадцять сім народних депутатів. Для забезпечення основних напрямів своєї діяльності комітети створюють зі свого складу підкомітети. Всього в складі комітетів на сьогодні утворено сто шістдесят підкомітетів. Найбільше підкомітетів утворено в Комітеті з питань податкової та митної політики, їх чотирнадцять, і в Комітеті з питань бюджету, що має одинадцять підкомітетів. В решті комітетів Верховної Ради України функціонують від трьох до восьми підкомітетів. Основними формами роботи комітетів є засідання і слухання в комітетах. Засідання комітетів, як правило, проводяться відкрито, але можуть бути проведені і закриті засідання. Також засідання комітетів можуть бути виїзними чи спільними з іншими комітетами. Крім того, комітети Верховної Ради України організують круглі столи, конференції, семінари та інші заходи. Нагадаю, що голови комітетів Верховної Ради України ведуть особистий прийом громадян у відповідності до затвердженого графіку. Та перед тим, як записатися на прийом, ознайомтесь із існуючими на сьогодні комітетами у Верховній Раді України, для того, щоб визначитись, до відання якого саме комітету відноситься ваше питання. А ознайомитись із переліком комітетів Верховної Ради України, їх кількісним складом, керівництвом та контактними даними ви можете на офіційному сайті Верховної Ради України, адреса якого зараз на екрані. А ваші запитання щодо роботи Верховної Ради України та народних депутатів ми чекаємо на нашу електронну адресу. Це була програма «Парламентська приймальня». На все добре.